Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Тут я буду показувати сьогодні дуже багато флакончиків і не тільки я. Оля Парфуміста придумала прикольну гру, де ми будемо вгадувати одна у одної, який з ароматів кожна з нас носить частіше. Правила прості. Оля записала п'ять шматочків відео, в яких показує мені два парфуми, і я маю вгадати, який з тих двох парфумів вона носить найчастіше. Це, мабуть, питання на вдачу, на те, скільки ми дивимося відео одна одної, чи читаємо інстаграми та телеграми. У Олі інстаграм, я веду телеграм. Коротше, звісно, блогерів не виходить дивитися всіх парфумерних і придивлятися всі відео. І, чесно, Оля настільки працьовита, в неї стільки відео, що я часом не встигаю подивитися всі, а потім сідаю і просто цілий день <laughs> передивляюся, що вона не знімала. От. А, але відео у неї багатько, як і парфумів, тому е, я сподіваюся, я зможу вгадати і сказати свою думку на тему, що вона з кожної пари носить частіше. Подивимось, у кого це вийде краще. Я теж буду записувати Олі п'ять пар ароматів, і вона буде вгадувати, який з двох в кожній парі я ношу частіше. Тому очікуйте відео у мене на каналі і у неї буде два. Посилання буде під відео обов'язково. Ну що, давайте почнемо вгадувати.
Всім привіт! Мене звати Оля і я в гостях на каналі Марини і буду намагатися вгадати, яким з запропонованих парфумів Марина надає більшу перевагу, які вона з більшим задоволенням носить.
Перша пара – це два іриси. Два прекрасних прозорих іриси, які мені подобаються, і, ви, і вони покривають один і той самий настрій. Вони ніжні, прозорі, світлі, акварельні. І скажи мені, будь ласка, який з цих ірисів я ношу частіше? Я у захваті від них обох. І не дивись, що це пробник, він у мене не єдиний. То подумай і скажи, який з двох ірисів я ношу частіше? Екс Ніло Ірис Порцеляна чи Ліріс від Санта Марія Новелли?
Тут я геть не знаю, бо от саме такий профіль ірисів я особисто не люблю, тому мені важко якось обґрунтувати твій вибір цих ірисів. Я зрозуміла, що подобаються тобі такі прозорі, дуже натуралістичні іриси.
Знову ж таки, мене збиває те, що я пам'ятаю, як ти дуже раділа після поїздки у Флоренції, що ти придбала в Санта-Марія Новеллі цей ірис. І пам'ятаю, в самому початку каналу в тебе є маленьке відео, де ти з захватом розказуєш про ірис семпл-сету. Тому, спираючись на це лише, я б сказала, що це ірис від Санта-Марія Новелла. Але знову ж, а, знаю, що ти любиш пудрові аромати. Здається, наскільки я пам'ятаю, ірис Порселяна, я його тестила, він пудрить. Не, не дуже сильно, але пудрить. Так, він дзвінкий, такий прозорий. Все ж таки, як на мене, він більш сучасно зроблений, від, ніж ірис від Санта-Марія Новелла. І ще й додамо, що він пудрить. Мені здається, що ти все ж таки а, надаєш перевагу ірис Порселяна від Ex Nihilo.
Переможець у цій парі Ліріс від Санта Марія Новелла. Так, мені дуже подобається Іріс Порцеляна, але а, цей аромат, він більш прозорий, більш чистий, більш акварельний. І через це я його можу часто вдягнути просто зранку до якогось свого основного парфуму. Він не такий стійкий, як Іріс Порцеляна, і тому це дозволяє мені міняти аромати протягом дня. Можливо, через його простоту і легкість прийняття він мені йде частіше. Все одно, я коли допшикаю свої всі семпли Іріс Порцеляна, я хочу купити флакон і Ex Nihilo, але поки що Ліріс у мене все-таки лідує за кількості вдягань. Ось. Друга пара, будемо вгадувати гіацинти. У мене є два дуже красивих гіацинти у двох флаконах. Mugler Suprafloral, більш пудровий, і чистий, прозорий, красивий від Penhaligon's Lady Blanche. Теж люблю їх обох, дуже рада, що вони є в моїй колекції. Але скажи мені, будь ласочка, в цьому році чи протягом останнього року, який з цих двох я вдягала частіше? І не дивись, що тут маленький залишок, тому що я його і купляла у невеликому залишку. Отак. Тож думай.
Як же складно, ну добре. Отже, гіацинти, знаю, що ти любиш гіацинти, і тут я геть просто заплуталася, тому що я знаю, як ти хотіла, як тобі подобається Леді Бланш, і я навіть з твоїх хвалебних відгуків пішла її тестити. Так, це дуже гарний квітковий парфум, але такий квітковий-квітковий, з усією натуральністю і вишуканістю, як любить, як вміє робити Penhaligon's, але і Мюглер зробив дуже натуралістичний зелений гіацинт, також такий всім квітковим натуралістичним парфумам у приклад. То тут я просто розгубилася, не знаю, я б сказала, що, мабуть, все ж таки Леді Бланш, тому що ти її дуже хотіла. Але я була б здивована, взагалі здивована, що ти її так хотіла, цю квітку від Penhaligon's, це гіацинт від Penhaligon's, бо це дуже квітковий парфум. Мені здається, що все ж таки ти полюбляєш більше якісь такі зелені парфуми, то я тут просто розгубилася. Не знала б я, що ти так хотіла Леді Бланш, я б сказала, що Мюглера. Ну, давайте я зроблю вигляд, що я не знала, що ти її е, так хотіла, тому я скажу Мюглер, тому що він, мені здається, більш зелений, якщо не так, поправ мене, тому роблю ставку на більш зелений гіацинт від Мюглер.
У парі гіацинтів у мене лідує The Revenge of the Lady Blanche від Penhaligon's. Минулого року я дуже багато носила Suprafloral, прям дуже. А цього року чомусь вдягла лише раз. Я не знаю чому, я не перестала любити цей, той аромат, він мене вводить в таке ж, в такий же захват, як і минулого року. Але ось чомусь рука не тягнулась, зате новенька у мене Lady Blanche, яку я бажала багато років, в сукупності в цьому році я її носила більше сіми днів точно, тобто вдягала, спочатку поспіль вдягала, потім ще трохи носила, через те, що вона у мене влітку з'явилась, а це для неї не та погода, для неї погода – це рання весна і кінець зими. Тому я її не вдягала так часто, як насправді я бажаю вдягати. Я дуже чекаю весни, кінця зими, весни цієї прохолодної погоди, коли пробуджується весь наш світ, щоб частіше вдягати Леді Бланш. Вот. Ну, третє питання, як третій тост за любов, у нас буде за Шанель. Тож, пропоную тобі обрати, яку з двох шанельок я вдягаю частіше. А, варіанти. П'ятірка класична Eau de Parfum чи Coco Mademoiselle Intense. Два різних флакончики, я їх купляла у залишках, у різних залишках, тому по рівню рідини ти не зможеш ніяк оприділити, скільки я зносила. Але от подумай, як ти вважаєш і чому, який з цих ароматів я ношу частіше.
Від питання до питання не легше, і а, знаю, що а, ти а, придбала, а, коли придбала в свою колекцію Coco Mademoiselle Intense, носила з задоволенням.
А, але й знаю, що ти дуже любиш п'ятірку, що тобі там а, гарні оці і альдегіди, і цитруси яскраві, от, от подобається, ти розумієш красу цього парфуму. Тому також, от, от не знаю, я тут трошки змахлюю, схитрую і е, відповім так, що на повсякденній е, основі, у повсякденній ти, мабуть, більш надаєш перевагу Coco Mademoiselle Intense, а в період свят надаєш перевагу п'ятірці, бо пам'ятаю, що ти про нього з захватом розповідала а, саме от про, як про святковий парфум. Можливо, я помиляюся і взагалі, і він для тебе в повсякденні такий просто як для підняття настрою інструменти, ти його часто носиш. Але я от відповім так, це така трошки <laughs> відповідь, я втекла від прямої відповіді, а ти нам зараз розкажеш, як же все насправді.
Наступна пара шанельки. І ви знаєте, з цих двох ароматів я справді дуже часто вдягаю Шанель номер п'ять. Це для мене диво дивне. Якось прям неочікувано, я її дуже часто вдягаю на ніч. Тобто після вечірнього душу я можу напшикати, вона дуже красиво розкривається у паркій теплій ванній кімнаті, і я справді насолоджуюсь цими першими розпиленнями, як вона сідає на вологу теплу шкіру. І я засинаю у такому якомусь відчутті вишуканості, іскристості, от чогось такого невимовно і витонченого, і затишного одночасно. Дуже мені подобається, як звучить цей аромат. І так, здебільшого на вечір я її, я її вдягаю так, як піжама аромат. Але останнім часом я її почала і вигулювати на роботу. Я змінила місце роботи і тепер працюю не вдома, а в коворкінгу. І якось мені п'ятірка лягає у цей настрій, щоб піти в офіс і там працювати. Тому п'ятірку я однозначно вдягаю частіше, ніж Coco Mademoiselle. А тепер будеш обирати серед двох інжирів. Fig Jam від Островський Лаб, український парфумер Сергій Ремес, чи Essential Parfum Fig Infusion.
Який з двох ароматів мені подобається більше, який з двох я ношу частіше? М?
Якщо виходити з того, що ти інжири полюбляєш, мені здається, що ти все ж таки шукаєш якісь більш цікаві інжири. Пам'ятаю, що і ти казала, і взагалі по відгуках інжир від Essential Parfum дуже якийсь такий простий, прозорий, зрозумілий. Ну, скажімо так, мабуть, не цікавий. Я не знаю, особисто не знайома, але по відгуках мене, в мене складається, складається таке враження, що він якийсь такий, ну, не самий а, цікавий і, е, інжир. А Fig Jam, здається, він поцікавіше, знову ж таки, по опису, похарактерніше. І від Островської, здається, я от від тебе пробувала про грейпфрут парфум, і він мені дуже сподобався. Тобто, якщо це, в принципі, таке направлення бренду, то думаю, що Fig Jam набагато йде вперед, дає багато балів, набирає більше, ніж від інжир від Essential Parfums. Тобто, моя відповідь, що ти з більшим задоволенням носиш Fig Jam.
Ну, серед інжирів у мене переможець Fig Jam Островський Lab. Це для мене найкращий інжир, про який я розповідала на своєму каналі дуже довго і дуже багато. Чому він мені так подобається? Тому що для мене це справді м'якіть інжиру, тут є і деревинність, і зелень, але є солодка м'якість, ніби це справді джем з інжиру, поряд з цими гілочками, листиками. І мені дуже подобається і в шлейфі, і те, як він сідає, ну просто і тримається добре. Коротше, Fig Jam – це мій е, інжирний фаворит серед всіх парфумів, що я слухала. І на кінець пара буде важковаговиків. Це буде Lancome Oud Bouquet та Kurkdjian Oud Satin Mood. А у мене один в тревелі, інший у флаконі. Вони, в принципі, схожі, якщо їх тестувати окремо, але якщо їх слухати паралельно, то починаєш відчувати реальну різницю. Розумію, що це, можна сказати, різні композиції, і я справді кожного разу обираю, який саме я хочу – Куркджан чи Ланком. Я не вважаю, що один кращий за інший. Для мене <laughs> вони просто, я їх сприймаю різними. Але все-таки, який з цих двох я вдягаю частіше.
О, дві солодкі, насичені, яскраві удові троянди. До речі, обидві маю, але в мініатюрках. Така сама мініатюрка в мене у Satin Mood і від Levantic в мене Oud Bouquet.
Так, в них один напрямок. Ти сказала, що вони для тебе різні. Для мене, мабуть, вони теж різні, просто от дійсно в одному напрямку. А мені особисто більше подобається Oud Satin Mood. А, а, тому що я там більше троянди відчуваю цієї такої джемової. Так як я розумію твої смаки, мені здається, що тобі все ж таки подобається Oud Bouquet більше, бо він такий, знаєте, як я скажу, в сторону, наче зілля. Так, така ж солодка, така варенева троянда, уд там, Марина зараз розкаже, які там уди, але просто для прикрашення композиції. Але мені здається, що ти надаєш перевагу цьому зіллю від Ланком.
Пара. Частіше я вдягаю Kurkdjian Oud Satin Mood. Так вийшло, що мені дуже подобається, як цей аромат відкривається не тільки в холодну пору, а й влітку. У мене бували дні, коли я наносила цей аромат у будь-яку погоду, просто і в тому числі у якусь спеку навіть. Я його наносила мінімальними дозами, але мені дуже подобається, як він розкривається. На противагу Ланком Oud Bouquet я вдягаю тільки взимку, і це буквально кілька разів протягом зими. То Kurkdjian виявився для мене більш універсальним ароматом, ніж Ланком. І, можливо, мені ще Oud Satin Mood подобається більше тим, що він сильніше пудрить, ніж Oud Bouquet. А я дуже люблю пудру, ну дуже люблю пудру. Тому ось такі у мене фаворити з кожної пари, це ті парфуми, які я ношу частіше.
Хай Оля не всі вгадала, але, судячи з її відповідей, ясно, що вона дуже добре мене знає, дуже добре пам'ятає історію отримання того чи іншого флакону. Я навіть не очікувала, Олю, ти дуже уважна, справді, дякую тобі за гру.
Я сподіваюсь, вам сподобалась така гра. Мені точно сподобалась. Дякую, Олю, за ініціативу, що запропонувала. Взагалі, весь час я бігаю по блогерах і щось пропоную. І це для мене просто подих свіжого повітря, коли з пропозицією приходять до мене. Дуже тобі дякую і до того, що у тебе такі класні ідеї. Хай натхнення тебе не полишає. Всім, хто нас дивився, дуже дякую. Не забувайте, будь ласка, підписуватись і ставити вподобайки. Заходьте до Олі в Інстаграм, до мене в Телеграм. Підписуйтесь і лишайте коментарі. Зустрінемось під відео. Всім бувайте і гарного настрою!